Вітаю всіх! Мені писали про індуса. Приїздив в Київ. І що там взагалі було? Для чого представник Індії при... приїздив в Київ? Давайте подивимось. Для чого представник Індії приїздив в Київ? Для чого представник Індії приїздив в Київ? Пропозиції якісь привозив. Нові пропозиції, но ох. Новий якийсь план чогось привозив, хитрий, невідкритий. Це дуже таємно. І три сторони. Ви розумієте, що він привозив якийсь новий план домовленостей. Кінцевий результат. Угу. Так, а тут треба було обережно, щоб роль жертви не вийти. Це треба вивчати досконало, щоб не стати жертвою в цьому плані. По трійці жезлів це партнерство, там потрібна трьохстороння угода. Ось що можу сказати. Дійсно. Тепер, до чого домовились Україна та Індія? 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 Новий етап допомоги. Так, тут дуже хитрі, нечесні певні домовленості. Довго трьохсторонні знову. Знову по фінансам, по, про допомогу. Кінцевий результат. Кармічні, вони серйозні. Ці домовленості вплинуть серйозно дуже на нас. Знову, партнерство. Це якийсь новий рівень партнерства з урахуванням того, що Індія партнер ворога. Не забуваємо про це. Домовленості про співпрацю, про партнерство. Але, дивіться, повішений. Тобто це таке, що не буде до кінця виконано. Повішений дьявол, зрозумійте. Воно вроді і все добре, класно, але там є підводне каміння, яке я не хочу навіть розглядати. Я не хочу туди лізти, не люблю я цю тему.